Привіт! Сьогодні наш наступний день. Відкрили ви наступне віконечко. І сьогодні у нас будуть вправи на баланс. Ці вправи нам потрібні для чого? Для того, щоб пропрацьовувати глибокі м'язи, стабілізатори, які ми не можемо пропрацювати якимись вправами, там, згинаннями, розгинаннями, так? Лише вправами на баланс, дихальними вправами. Сьогодні буде вправа на баланс. Подихали, вдих, видих. Вдих і видих. І ще. Видих. Останній раз. Залишили дві руки паралельно підлозі, залишились на двох ступнях і будемо нахиляти корпус лише в бік. 8. Ось так. Живіт зажатий. 7. Навіщо нам потрібні ці стабілізатори? Для того, щоб живити наш хребет, так? Щоб працювали м'язи тазового дна, укріплювались. Все це вправи на баланс, вправи на дихання. 4. Молодці. Плечі вниз. 3. І ще 2. Дихаємо. Робимо вдих і видих. Останній раз залишились у мене лівій нозі, у вас правій, а протилежно виводимо в бік. Видих і ловимо баланс. Вагу тіла на цю ножку не переводимо, торкнулися, поїхали. Оп, тримаємося. Сконцентрувались, так? Якщо тільки відволікаємося, все, вже гірший баланс. Ловимо 8. Угу. 7. Супер. 6. 5. І ще 4. Видих. І ще 3. Останні 2. Останній. Тут затримались, стоїмо. 8, 7, 6, 5. І ще 4. Стоїмо, стоїмо, відчуваємо бік. 3. Живіт зажатий. 2, 1. Добре, молодці. Можна відпочити. Далі ми будемо робити те саме, але трішки ускладнимо на цей самий бік, я мала на увазі. Вдих, видих, так як ви вже зробили. Тут вдих і скручування до коліна зробили. Вдих, видих, живіт зажатий. Вдих, скручування корпусу до коліна. Поїхали. 8. Повільно, не поспішайте, нічого не робимо по інерції. 7. Видих. Дихаємо спокійно. 6. Ще. Видих.
5. Видих. 4. Вдих. Видих. І ще 3. Угу. Ще 2. Останній раз. Вдих і видих. Молодці. Дуже добре. Подихали. Те саме ми маємо зробити, що в інший бік. Так? Обов'язково все має бути дзеркально. Поїхали. 8. Спочатку вага тіла на 2 ступні. 7. Молодці. 6. Насправді тут дуже багато м'язів працює в цих вправах, таких на баланс. 5. Так, вони не скорочуються, але вони в статиці працюють. 4. А наше тіло любить м'язи в статиці, любить, коли так м'язи працюють, тому що воно думає, що ці м'язи, отже, вони нам потрібні, їх треба зберігати. Останній раз. А ви знаєте, що з віком у жінки м'язи просто йдуть дуже легко, жир приходить також дуже легко. Накачати м'язи складніше. На одній нозі видих. З нахилом. 7. 6. 5. Ой, кота не впустила, це все. 4. Вже виє під дверима. Заходь, Кеша. 3. 2. Завжди так вривається, як з ноги двері відкриває. Останній раз затримались, стоїмо. Стоїмо. 8, 7, молодці. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Опускаємося, будемо тепер додамо поворот корпуса в бік. Да? Поїхали. Вдих, видих, вдих. Вагу тіла на ногу не переводимо. Видих. Поїхали. 8. Поворот. І ще 7. Видих. 6. Молодці, ще 5. Зажали прес. Зажали, тримаємо. 4. Вдих і видих. Останні 3. Останні 2.
Коліна вище до себе. Останній раз. Молодці, супер. Відпочиваємо, подихали. Руки також відчуваються, так, тому що тримались ось так. Добре, тепер ми залишаємося на одній нозі. Так, будемо нахиляти корпус вперед. Трішки опорна нога призігнута в коліні, живіт зажат, плечі завжди опущені. Давайте так станемо, да? Так буде краще. Поїхали. Лише одна нога, нахил корпусу вперед. Вдих і видих. У нас наш корпус, нога – це одна пряма лінія. Руки назад, зібрані лікті, зібрані лопатки, лікті назад. 8. Так, не поспішаємо. Прислуховуємося до себе. 7. Вдих. Видих. Супер, молодці. 6. 5. Вдих. І видих. Ще 4. Добре, ще 3. Вдих, видих. Останні 2. Угу. Останні затрималися, стоїмо. Стоїмо. 8, 7, 6, 5. Живіт зажатий. 4. Ще 3, 2, 1. І тепер лише ця нога, яка у нас в повітрі була, вниз і вверх. 8. Я знаю, що опорна болить, да, там, де литкові м'язи, стегно. 7. Тримаємося, тримаємося. 6. Ще. 5. І ще 4. Останні 3. 2. 1. Молодці, відпочиваємо. Добре. Вдих, видих. І ще вдих. Видих. І будемо те саме робити з іншою ногою. Окей? Готові? Поїхали. Живіт зажатий. Уже ножка у нас трішки відпочила. Поїхали. 8. Стоять. Вдих, видих. Налаштувались, дивимося в одну точку. 7. 6. 5. 4. 3. Останні 2. 1. Затримались і стоїмо. Стоїмо. 8. Живіт підтягнуть. 7. Лікті вище собрать лопатки. 6. Плечі вниз. 5. Дихаємо. 4. За маківку тягнемося вперед. Останні 3. 2. 1. Супер. Тепер лише нога, да? Вниз і вверх. 8. 7.
6. Не перепригинайте поперек. 5. Тримаємо, тримаємо. 4. Сильні м'язи, сильний корпус. 3. 2. 1. Супер. Відпочиваємо. Ви великі молодці. Вдих і видих. І ще вдих, видих. Угу. Останній раз. І я дуже дякую вам за цей комплекс тренувань, який ви зі мною провели. Як ваше самопочуття? Вдавалося вам тримати баланс чи ні? Розкажіть мені обов'язково про це, я буду чекати. Все. До побачення, пока-пока.